Чат зайшла в Єву, хочу вам показати оці ємності, такі вони прикольні, гарного пісочно-кремового кольору, по 99 гривень. Вони вигляд дуже непогані, пластикові, з такою, бачите, кришкою, з силіконовим стопчиком. Та ще ось такі ось контейнери по 15 гривень, дуже дешево, як для судочку. Так, що в нас тут ще цікавого? Так, ось такий харчовий 39, це оцей? Давайте Діомеда, Діомеда, Діомеда. А ну-ка, зараз подивимось, він чи не він. Ні, це 44, а який же 39? Оцей 44. А, ось, дивіться, ось такі контейнери по 39. До речі, дуже непоганий. Може собі взяти, хоча в мене тих контейнерів, ага, 39. Дуже гарна якість. Зараз я відкрию, почекайте. Дівчата, якість супер. Мені сподобалося. Я відкрила, він так досить щільно закривається. Гарний. Вам хочу показати ось такі маленькі контейнери. У мене таких дві штучки є. Вони мені дуже подобаються. Колись я їх купляла, здається, по 3 гривні. Зараз вони вже 7. Але дуже зручно, знаєте, там щось маленьке туди покласти, або соус налити на природу. Отаке. Ось такі теж маленькі по 14, ще менше по 12. А ще хочу вам показати і, напевно, хочу взяти ось таку чавилку для лимону апельсину по 49 гривень. Ще є ось така 59, ось така величенька 99 і пластикові 59 така, 59 і така 29. Ну, вона маленька, дивіться. Бачите, зовсім маленька. Ну, так от. Я думаю, що взяти оцю тільки жовту або зелену. Зараз достану зелену, покажу вам. Дівчата, яка вам більше подобається. Ну, я вже вдома вам покажу, яку взяла. Я вже вирішила. Ну, я думаю, ви здогадаєтесь, яку я взяла. А може ні. І ще покажу вам ось такі ємності для цукру. Дивіться, колись я шукала в Аврорі, їх не було. Саме ось таку, може, хотіла б прозору, але все одно і ця гарна. Дивіться, там ложечка, така кришечка. Кришечка, правда, без силіконової штучки, що мені не подобається, але за 88 гривень нормально. І ось такі пластикові, дивіться, теж дуже зручні. Оп, а там цукор і ложечка така є. Синя, чорна і сіра. По 64 гривні.
А, ще є, дивіться, є ось така сіра і ось така, щоб ви бачили. Зараз покажу. О, бачите, які кольори. Цей такий більш в теплий колір, а цей більш в холодний колір ходить. Ну, так от. По 64 гривні. Хочу вам ще показати в Аврорі ось такий контейнер. Тут написано, що він і під дрібнички якісь, і під окуляри, хоча я не знаю, містяться сюди окуляри чи ні.
Для відгуків або ж телефонуйте 0800 3000
Ну, такий є з таким малюночком. Ну, мене цікавить саме ось під косметичні аксесуари, під кисточки, під олівці. Так, щоб в подорож кудись було зручно взяти, або просто зберігати, бо в мене там є кисточки, які просто зберігаються без чохлів. Так, і він коштує 39 гривень, але, чесно кажучи, мене ця ціна не влаштовує 39 гривень. Він такий звичайний пластик. Я хочу подібне подивитись на Тіму. Отак от. Катюшка йде далі. Що вам показати цікавого? Боже, Вакарчук співає так голосно. Так, знову по знижці оці пінка для діток 49 гривень. Сейфгард, до речі, хто користується, непогана знижка 69 гривень. Оці пачки мила твердого по 44 шік, це так називається, напевно, шік. Так, 44 для діток і дуру 67. Ну, 67 то забагато, мені здається. Ось таке якесь лавіт не дуже дороге, 7 гривень. Так, ой, давайте подивимось серветки мокрі по знижкам. Давайте. Так, такі дитячі 110 штук, 29 гривень. До речі, дуже непогана знижка. А потім дитячі 60 штук, 16 гривень. Теж мені подобається ціна. І 110 штук, 29. Ось такі і ось такі по 29. Вони чим відрізняються? Малюночком? Напевно, так. А, ще чорні серветки. Ой, це в мене брат такі чорні серветки полюбляє. 64 гривні, 120 штук. Гарна ціна. Тільки він, здається, оці бере. Ось такі з зеленим. Теж гарна ціна, 23 гривні за ось таку пачку серветок величезну. Мама, якщо дивишся, зверни увагу. Так.
На прокладки, дивіться, дуже багато знижок. Так ось пройду. Там, якщо захочете, зупиніть. Якщо не захочете, йдемо далі. О. Так. І на ватні диски 120 штук, 26 гривень. Ой, не знаю, це Аврора виробляє, не знаю, вони гарної якості, не гарної якості. Ціна приємна. Але в мене є теж не потрібно. Так. Що у нас тут ще? Що у нас тут ще? Біруші, ось, дівчата. Хто користується бірушами, 55 гривень. І тут ще й контейнер є. Хто може часто в командировки, в подорожі їздить. Такі зручні. Я <laughs> вам хочу сказати, що я дуже довгий час не знала, як правильно користуватись бірушами. Так, дівчата, тільки що понюхала оцей ополіскувач, кондиціонер, пробачте, не ополіскувач. Дуже мені сподобався аромат, він такий осінній-осінній. І ціна, як для цього Tesori di Oriente, нормальна, 129 гривень. Так що заходьте в Аврору. Так, що ми ще подивимось? Що ми ще подивимось? Так, якийсь освіжувач повітря, рідкий Wash Plus. Wash Plus. Так, ну це теж Wash Plus, і це Wash Plus. Тут, напевно, повинно бути написано. Може, це він? Ваніль кашемір. Давайте зараз пікну, скажу вам, який за 35 гривень. Дівчата, усі два види освіжувачів повітря, ваніль кашемір і дюшес обліпиха по 35 гривень. Тільки що відсканувала штрих-код, ціна на той і той однаково по 35. Зараз на знижці. Хочу зараз понюхати, вам скажу. Треба його брати. Хоча, ви знаєте, за 35 гривень можна і взяти. Відкрутила оцю кришечку, понюхала, оцей більш на холодну пору, оцей можна на літо. Аромати приємні. І ви знаєте, я візьму собі, хай буде, бо в мене зараз море, дуже стійкі запахи за 35 гривень. Я не думаю, що цей Wash Plus буде стійкий, але спробуємо. Може, він мене <laughs> порадує, я буду його завжди брати. Тим паче, що ось на холодну пору мені дуже сподобався аромат, навіть більше, ніж дюшес цей, але хочу взяти зараз дюшес. Дівчатка, хто ось таким ось користувався? Універсальний пральний засіб, листовий, концентрований, 60 циклів прання, 30 листів на 60 циклів прання, ну це щось Це там що один листочок можна на два розділити, щоб 60 раз попрати. Ну так от. Хто таким користувався, напишіть мені. Якщо це вигідно, то чому б не взяти? До 10 серпня знижка 119 гривень. Лаванда аромат, троянда і карпатська свіжість. Дівчата, хто користувався, будь ласка, напишіть мені. Варто його спробувати, варто їм попрати. Бо мені здається, я раніше або його не було, або я просто не звертала уваги. Мене він зацікавив, цей листовий пральний засіб. Дівчата, ще хочу вам показати знижечку на маски. На ось таку з огірком. Зараз знижка 19 гривень, вона по 10 серпня. І ось така кокосова теж 19 гривень до 10 серпня. Ще якась є іонізуюча, але я її не знайшла, бо це не вона, це якась гіалуронова. Може, у вас в Єві буде ця іонізуюча. Так, дівчата, ще вам хочу показати спонжики по акційній ціні. Ось ці 59 гривень. А ось ці, тут не тільки спонжик, тут і кисточка якась така, о, отак от широченька кисточка, ось такий з ручечкою спонжик. І два звичайні по 64. Дуже зручно бачити, що вони в контейнерах. Цей набір і цей набір теж. Це 64, це 59, і може хтось користується ось такими. Вони зараз 24 гривні. Я не знаю, для чого вони, напевно, для пудри або для тонального. Такі вони тоненькі. Дівчат, ще вам показую, купила в Аврорі швабру. Дивіться, яка пудрова, така ось згинається змінною цією штучкою. У мене є швабра, але вона не дуже зручна. Взяла цю за 135 гривень. Наскільки її вистачить, настільки вистачить. Дівчата, показую вам в машині розпаковку з Аврори. 19 гривень масочка, я вам їх показувала на знижці. Ось такий соковитискач. 49 чи 59, ні, 49, 49 гривень. І освіжувач повітря Дюшес обліпиха. Це в мене вийшло на скільки? На 103 гривні і плюс швабра 135. Ось такі мої покупочки з Аврори.
В машині я вам ще розпаковку не робила. Кажіть мені, новинка це або не новинка в АТБ, преміалі сирок глазурований, апельсин з ароматом бурбону. Як оті от десерти, які колись були по знижці, зараз вже без знижки. Собі зараз, знаєте, що візьму? Оцей малину ехінацею, лактонію. Дуже мені подобається оцей маленький йогурт. Він мені замість айрану. Хотіла б я взяти стаканчик айрану, але ви знаєте, що я люблю айран з Варусу в стакані, а цей, ону. А тут у нас тільки ферма. Ферму, до речі, ото як взяла, так досі не випила, треба випити. І оцей злагода, ну злагода мені взагалі айран не подобається. Так, людей нема майже у тебе. Ще хочу, знаєте, що взяти крем-сир якийсь на знижці, а на знижці у нас крем-сиру небагато. Не знаю, брати чи не брати. Хотіла зробити намазку з крем-сиром, помідоркою, чесником. Але чогось немає. Може взяти філату і просто його розмягчити. Напевно, візьму цей. Яготинські дівчата, гарні. Ціни 17,50, сиркова паста. Що в нас тут є? Чорниця, персик, малина, слива, банани, яблуко, полуниця. 17,50. Молочні коктейлі Данон з щенячим патрулем. 21,40. Шоколад і полуниця теж 2. Так, шоколад 22,50, а полуниця 21,40. Ось такі данончики, молочні коктейлі. Яготинське без знижки. І растішка йогурту 19,40. Дівчат, на цьому відео завершую. Дуже дякую, що подивились мене сьогодні. Гарного вам дня, вечора або ранку, в залежності від того, коли ви мене дивитесь. І, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.